Чи знайомі ви із своїм майбутнім чоловіком? Давайте будемо дивитися, чи знайомі ви з ним, чи є він у вашому колі спілкування. Дівчатки, пожалуйста, ми нікого не загадуємо. Ми думаємо про себе. Це на фоні хропе аркан сопе. Думаємо про себе, про те, які ми красиві і замечательні. Нікого не загадуємо, пожалуйста. Нікого. Давайте дивитися, яка ви. Ви в стосунках з чоловіком, в якого вже є хтось. Тобто, розумієте, в цій колоді такий король кубків цікавий, я його вам завжди показую, тому що, подивіться, він кубочок піднімає, а тут дівчатка, які полонені його почуттями, його красивими словами, як він може заморочити голову, як він може показати себе і розказати, що я кохаю тільки тебе. Тому і далі у нас іде диявол, понімаєте? Тобто ви в нього однозначно не одна, в нього є ще хтось. Ви в стосунках, ви знаходитесь в любовному трикутнику, який вам не дуже подобається, але не настільки, щоб бути дуже різкою. Ви можете його десь там підколупувати, ви можете в нього постійно питати, коли ти вирішиш, як воно буде. Понімаєте? Тобто цей любовний трикутник вам не до вподоби. Йому, можливо, до вподоби, тому що він тут такий прям очень любвеобільний. Але, дівчатки, в любовному трикутнику, окей. І ви з нього вийти не можете. От знаєте, от оцей диявол, який буде вказувати на те, що у мене до тебе такі почуття, що я не можу тебе кинути, не можу і не хочу. Інколи може, звісно, хотіться, але сил не вистачить. Окей, давайте, чи знайомі ви зі своїм майбутнім чоловіком? Да, дівчатки. У вас з ним були стосунки, були отношення. Він вам зробив дуже боляче, дуже боляче. Він знає, що ви зараз в інших стосунках. І йому дуже сильно хочеться до вас знову проявитися. Проявлятися він буде. Буде. Дівчатки, от та людина, яка з вашого минулого, з ким ви були, хто вам розбив серце, кому дуже важко взагалі наважитися на те, щоб повернутися у ваше життя, тому що він вам зробив дуже боляче. От це та людина, яка може бути вашим майбутнім чоловіком. Дійсно, тобто тут, знаєте, от сім'я, але дуже комфортні стосунки, в яких ніхто нікого не притісняє. І дійсно, знаєте, як він усвідомлює вашу цінність, і ви можете проявлятися вільно. Вас ніхто не буде там, знаєте, отак от душить і говорить, ти должна бути така, ти маєш робити так. Цього немає. І це людина з вашого минулого відразу виходить шістка кубків. Да, ви однозначно з ним знайомі і ви були з ним в стосунках.